Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. З нами сьогодні український економіст Олег Пендзин. Вітаю вас в ефірі і поговоримо про крах, чи відбудеться той крах Російської Федерації, що взагалі відбувається на Росії. Тому що, наскільки я знаю, понад 6 тисяч економічних санкцій, поправте мене, якщо більше, було запроваджено на Російській Федерації. І ще, можливо, мої інтерв'ю там 5-6 місяців тому мені казали, що от в грудні якраз відчують оцей вплив економічних санкцій. Ви, як економіст, як можете проаналізувати оці всі санкції з Євросоюзу, США, з різних країн проти агресора?
Ну, дивіться, я ніколи не вважав, що грудень це буде найнижчою точкою падіння російської економіки. Я радше схиляюся до лютого-березня наступного року. По одній простій причині: з 5 грудня тільки починає працювати ембарго на російську нафту,
Угу.
а з 5 лютого наступного року ембарго на російські нафтопродукти. Ну, тобто раніше вони фізично не могли жодним чином. Тобто, розумієте, кожен пакет, який приймається сьогодні Євросоюзом, він має певний період імплементації. І от рахуйте, що тільки в грудні місяці почалися ті процеси по нафті. Чому це є настільки важливим? Тому що третина доходів російського бюджету – це є нафтодолари. І, безперечно, будь-які обмеження по нафті на сьогоднішній момент можуть вдарити по російській економіці. Тому я схиляюся до того, що глибина падіння, найбільша глибина падіння, це буде лютий-березень, от приблизно так. Наступний крок. Дивіться, чому ще, власне, наступний початок наступного року? Ми всі чули про те, що порядку 1200 юридичних осіб іноземних компаній пішли з Російської Федерації. Вивільнилася достатньо велика кількість людей, зросло безробіття, дуже велика міграція з Російської Федерації. Але через стабілізаційні програми оця, власне, величезна кількість суміжних підприємств, які обслуговували ті іноземні компанії, які лишилися без замовлень, через стабілізаційні програми, через бюджети суб'єктів федерації, їх підтримували на плаву, їх шукали можливості, їм давали якісь там певні додаткові преференції. Тобто все це закінчиться з початком наступного року.
Тобто ми маємо розуміти,
<laughs> Цікаво. Все закінчиться у них з початку наступного року.
так, тобто то, що втримувалося на плаву за рахунок федеральних і місцевих бюджетів, всі ті допомоги по безробіттю, всі ті речі, які нівелювали до деякої міри втрату тими суміжниками, особливо високотехнологічними суміжниками,
Цікава думка. Мгм. Мгм.
роботи, вони в тій чи іншій мірі опиняться в важкому стані в січні, в лютому наступного року.
Мгм.
Третє.
Добре, питання.
Так.
Чи відчувають вони зараз наближення цього економічного краху?
Ні, ну безперечно відчуваю.
Люди?
Ні, дивіться, коли ми з вами говоримо про людей, ми маємо розуміти, що і на федеральному, і на місцевих рівнях є достатньо великі програми допомоги по безробіттю. Місцеві керівники забороняють бізнесу звільняти людей, вимагають переводити тих людей на скорочений робочий день. Ну, тобто шукають механізми для того, щоб їм з Москви по голові не дали за те, що вони не довели ситуацію, не вирішили ситуацію зі своїми власними підприємствами. Ну, тобто, в дійсності Росія величезна країна, вона дуже інертна, і в силу тої інерції, в силу достатньо великих запасів, які мали росіяни на початок активної фази бойових дій, запасів комплектуючих матеріалів, все це з'їдається і знищується ну, в певний період часу. Тобто, чому, власне, я і говорю, що до кінця цього року якось вони дотягнуть, безперечно, але все останнє, воно однозначно буде проявляти себе вже на наступний рік. Тобто з цієї...
Так, у нас до кінця року залишилось пару тижнів.
Власне, я про що говорю? Так.
Ага. Тобто вони вже, ну, на краю, як то кажуть.
Тобто, так, в дійсності так і є. Росія знайшла сірі схеми завозу імпорту. Росія на сьогоднішній момент знайшла механізми поповнення ринку заміщення європейських товарів китайськими.
Мгм.
В Росії з'явилися нові способи обходу санкцій через реєстрацію юридичних компаній в Казахстані, в Грузії, в Арменії і завозу через них тих чи інших товарів.
Мгм.
Тобто Оті перші спроби...
Але все набагато дорожче, тому що я там бачу теж, хочеш там купити iPhone, там не $1000, а 3500 коштує.
Так, все набагато дорожче, так.
Тобто в них там...
Власне, за що йдеться мова?
Угу.
Мова йдеться за те, що оті перші спроби обходу санкцій, вони ж також відслідковуються і Євросоюзом, вони відслідковуються компаніями-виробниками, і бажання не потрапити під санкції призводить до того, що відбувається дуже жорсткий контроль за, власне, тими країнами, які дозволяють ті речі щодо обходу санкцій. Окрім цього, ми з вами побачили, як остаточно завалилася російська платіжна система МИР, від якої відмовилися практично всі.
Угу.
Ми побачили, як, незважаючи на велику любов і цілювання в десна, китайські великі виробники високотехнологічних речей тікають з Російської Федерації, переходять, ну, ту ж саму Lenovo, як казахстанську юрисдикцію повністю пішла. Ну, тобто,
Чому? Чому? Китай.
ну, тому що 45%
Економіки Китаю залежить від США.
китайського експорту, 45% китайського експорту – це США і країни Європи. І тільки,
Ага, вони все-таки натиснули на них, виходить, правильно?
ну, звісно, і тільки 3,1% це російський експорт.
Ага.
Тобто ми маємо розуміти з вами, що острах попасти під вторинні санкції достатньо великим.
Зрозуміло, так.
Китайці не будуть бавитись в ці речі, тому що для них на сьогоднішній момент в першу чергу є їх інтерес, а все останнє – це вторинне.
Угу.
Так що, розумієте, дивіться, світ же ж він пристосовується дуже сильно.
Так. Угу.
Що ідуть пошуки механізмів, ідуть пошуки впливів.
Я розумію. Вони там нівелюють, шукають, хитрять і так далі.
Так. І від моменту прийняття рішення щодо введення санкцій до моменту повноцінного їх запущення, як правило, відбувається певний шлях.
Угу. Угу.
Тому в даній ситуації я, власне, так приблизно і оцінюю цю, ну, власне, ту картинку.
Угу. Ту картину. Добре. Ще в мене є питання. Було запроваджено вже дуже багато тих санкцій, розумієте, щоб ми зрозуміли на простій мові. 50% економіки Російської Федерації – це є газ і нафта. От за нафту ви сказали, що зараз з 5 грудня почнеться так вже діяти певні санкції, і в лютому вони там відчують цей крах, так? Ну, але вже ж було теж 6 тисяч тих санкцій. Я не знаю, як ви можете ну, на простих прикладах показати, що відчувають середньостатистичне населення? І чи ви, ну, я, можливо, не як експерт, просто як людина вірите, що через саме економічні негаразди, коли в холодильнику жрать нечего, та буде, вони будуть виходити на вулиці?
Слухайте, дивіться, я не вірю, що в Російській Федерації можлива соціальна революція. Я вам говорю відверто. Всі, хто в тій чи іншій мірі були незгодні з тою політикою або боялися, власне, мобілізації або якихось інших речей, або мали конвертовану спеціальність, яка давала їм можливість знайти себе в інших країнах, вони виїхали.
Мгм.
І, до речі, продовжують виїжджати, ну, щоб не було жодних ілюзій з цього приводу. Росія, вона ж дуже різна. І Росія в Москві, і Росія там в якомусь, я не знаю, Усть-Ілімське, це є дві абсолютно різні Росії.
Мгм.
І якщо в Москві тепло, в Екібастузі замерзли будинки, це не означає, що то Росія, то ні. Це все Росія. Тому, коли ми з вами оцінюємо ту ситуацію, яка там є, там занадто різний нарід, там дуже жорстка поліцейська система, там є своя специфіка сприйняття світу. Росіяни взагалі вони трошки інакші з точки зору ментальності.
Мгм. Ну, боягузи.
Тому я...
Мгм.
Ну, це ви сказали, не я.
Так. <chuckles>
Тому я більш обережно сказав, як ви зауважили. Так, є специфіка з точки зору ментальності. Це не українці, які виходять на Майдани.
Мгм.
Тому за соціальну революцію я не маю надії. Санкції, вони б'ють на дещо інакше. Вони не дають можливості Російській Федерації створювати відновлення своєї воєнної машини для того, щоб продовжувати війну в Україні. Тобто ми маємо розуміти, що той факт, що вони знімають з консервації Т-62, це вже говорить про те, що Т-90 в них нема. І коли вони поїхали купляти шахіди у Іран, це означає, що тих обсягів крилатих ракет, які в них є, вже не лишилося в належній кількості для того, щоб забезпечити належний тиск на Збройні сили та і на економіку України. Тобто вже це є от наслідками тих санкційних речей, які ми з вами говоримо. Знищення російського Чорноморського флоту І його перебазування в Новоросійськ, на мій погляд, є достатньо серйозним показником, що технологічно і економічно вони не в стані швидко відновлювати і цей сегмент. І то, що сьогодні в Криму різко впали вартість квадратного метра, це говорить про те, що самі мешканці цього півострова, особливо ті, що приїхали після 2014 року і стали там, купили там нерухомість, або зайняли ту нерухомість, яка лишилася від біженців-українців, вони прекрасно розуміють, що ну хай не через рік, хай не через два, але реально Україна відновить своє права і на цей півострів. Тобто, розумієте, за що йдеться мова? Мова йдеться за те, що всі ті речі, вони є складовими тої загальної внутрішньої психологічної ситуації, яка сьогодні є в Росії. Коли ми з вами говоримо про економічний стан, Росія починала 22-й рік з профіцитним бюджетом. Цей рік вони планують закінчити з дефіцитом в 2% від ВВП. Це ж не просто так, це наслідки тих санкційних речей, про які ми з вами зараз говоримо.
Так.
Тобто санкції, вони не є механізмом припинення війни завтра. Вони є механізмом економічного тиску на спроможність Російської Федерації відновлювати свої процеси.
Розумію.
А війну може закінчити тільки Збройні Сили України, більше ніхто.
Вся віра і надія на них, підтримуємо, донатимо, що можемо зробити. І ще питання, можливо, ви знаєте деякі компанії, які є в Україні чи навіть в Європі, і продовжують торгувати з агресором.
Леруа Мерлен, наприклад.
Що це за компанії?
Ну, чого?
Які ще?
Ну, є трейдери. Я не буду називати назви компаній, вони відомі.
Ні, я би хотів, щоб ми їх почули, тому що ми не купували там, не підтримували агресора.
Дивіться, мова ж про інше. Мова про те, що створювалися ті компанії в Російській Федерації на різних засадах.
Угу. Так.
Є такі приклади, коли купувалася франшиза, ну, наприклад, як з Старбаксом, так? Є така ситуація, коли заходили повністю інвестиції, як з Макдональдсом. І після виходу Макдональдса вони забрали з собою і назву, причому ресторани, які лишилися, вони спробували якимось чином переобладнатися, лишивши логіку тої продукції, той фастфуд, який вироблялися.
Ну, приклад Рено, який пішов повністю, забравши з собою і технічну документацію, і ноу-хау, які там були. Ну, тобто, дивіться, кожен конкретний випадок західної компанії, яка йде з російського ринку, він є унікальним, тому що кожен інвестор заходив по своїй схемі. В кожного інвестора є свої особливості перебування в країні. І тому той факт, що компанії, які теоретично не підпали під санкції, але тим не менше пішли, це є великий крок.
Так.
Ну,
Це великий крок. Так, от саме я про це кажу, тому що я бачив марки, компанії, це бренди, світові бренди, які вийшли, ну, от саме з Російської Федерації.
дивіться, і треба розуміти, що дуже багато брендів, вони не попали під санкції. Наприклад, одяг точно не попав під санкційні обмеження. Але найбільші виробники одягу, найбільші бренди, вони пішли з Російської Федерації.
Так.
Ну, от тільки зараз, власне, в анонсованому в 9-му пакеті є величезні обмеження по добувних галузях, але давайте ми згадаємо, що і ExxonMobil і Shell вже давним-давно пішли з Російської Федерації. Хоча вони заробляли дуже непогані гроші на добутку нафти.
Так. І ще в мене останнє запитання в цьому блоці, коротко. Що може ще зробити Україна і світ з приводу економічних санкцій, щоб довалити?
Ой, слухайте, ви знаєте, я вам хочу сказати, що в дійсності мова йде не про вигадання нових напрямків санкційної політики, мова йде про неухильне виконання тих санкцій, які вже сьогодні прийняті. Ми з вами маємо величезну кількість прикладів, коли існують цілі країни, які своїм бізнесом зробили обхід санкцій. Ну, зовсім немаленька країна Індія за останніх півроку в 7 разів наростила зовнішній торгівельний оборот з Російською Федерацією. Ну, ми ж розуміємо з вами, та, як це відбувається. Або, знаєте, звідки в Європу поступає скраплений газ, який на сьогоднішній момент використовується європейцями? З Китаю. Китай бере російський газ по силі Сибіру, його розріджує і танкерами гонить Євросоюз. Тобто, розумієте, яка справа? Проблема полягає в тому, що є величезне питання щодо неухильного дотримання санкційної... От, власне, для чого робився восьмий пакет? Для чого вводилася оця максимальна ціна на нафту, хоча, безперечно, вона набагато вища, ніж, ну, в реальній дійсності вартувало би це зробити, але як механізм це перший дуже великий крок.
Так.
Тому що ця нафта, в першу чергу, ця ціна на нафту, вона має обмежувати продаж нафти для третіх країн. Європейці ж в шостому пакеті ембарго ввели на російську нафту, окрім трубопровідної для Угорщини.
<laughs>
А всі останні країни ж вони жодним чином не були охоплені. Ну добре, G7 приєдналося, Австралія приєдналася. Ну там же ж є і моменти по інших країнах.
Зрозуміло, зрозуміло.
Тому, дивіться, я би пішов іншим шляхом. Я би не шукав на сьогоднішній момент. Та, можна сказати, треба повністю від'єднати від свіфта всі російські банки, а не тільки окремі. Можна ввести жорсткі там умови по відношенню до, скажімо, дорогоцінних металів, до металів, ну от дев'ятий пакет, який зараз готується, він не буде чіпляти, наприклад, титану, та, він не буде зачіпляти там інших рідкоземельних металів. Ну, тобто, можна придумати купу різних ще обмежень. Важливіше не це. Важливіше, щоби весь світ, цивілізований світ, консолідовано пристав на ті умови. Тому що ми з вами весь час обговорюємо тільки європейські санкції. Але вся Південно-Східна Азія, вона ж продовжує з Росією торгувати. Ну, я вибачаюсь, ми говоримо про Південно-Східну Азію, а Турція? Це ж, дивіться, це ж теж така особливість велика.
Посередник. Перемовини.
Та, і вони ж зараз офіційно отримали 25% знижку на російський газ. Так, ми з вами говоримо, що південні потоки, північні потоки першої і другої сьогодні не працюють, але південний поток працює в повному обсязі. Ну, тому я ще раз говорю, от я би принципово по-інакшому підходив до цих питань.
Зрозуміло.
Я би підходив до питань щодо неухильного виконання санкцій. Тому що, подивіться, в кожному новому пакеті є величезний блок, який стосується персональних санкцій проти особистостей і компаній, і там в основному компанії в третіх юрисдикціях. Це, власне, ті компанії, які були створені для того, щоб допомагати обходити санкції. Оце найбільш суттєве.
Зрозуміло. Дякую. З нами був сьогодні Олег Пендзин. Друзі, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Дуже дякую вам за таку конструктивну розмову.